Стародавня Греція – цікавий та непізнаний світ. Стародавня Греція вплинула на розвиток всіх сфер життя людини. Її культурні цінності є величезним внеском у світову культуру. Греки називали свою батьківщину Елладою. Стародавня Греція – цивілізація в історії Греції, яка існувала на Балканському півострові від третього тисячоліття до нашої ери до початку середньовіччя близько 600 року нашої ери. Найбільший її розквіт припав на класичний період 5-4 століття до нашої ери, який позначився численним суспільно-політичним та культурними досягненнями. Він почався з відсічі Афін перському вторгненню і продовжився завоюваннями Олександра Македонського та елліністичним періодом.
Темні століття, також Гомерівський період, період в історії Греції, що охоплює 1200-800 роки до нашої ери, який почався із занепадом мікенської палацової цивілізації, а закінчився із початком доби розквіту давньогрецьких полісів. Також ця доба називається Гомерівською Грецією, оскільки чи не єдиним джерелом історичних відомостей про неї є поеми Іліада та Одіссея, приписувані авторству Гомера. Наприкінці XII століття до нашої ери у Грецію вторглись племена дорійців. Пройшовши Середню Грецію, вони осіли у Мегариді і в південно-східній частині. Дорійці також оволоділи низкою островів у південній частині Кікладських і Спорадського архіпелагів, рівнинною частиною Криту, витіснивши залишки мінойсько-ахейського населення у гірські райони, а також південно-західним узбережжям Малої Азії, утворивши тут так звану Дориду Малоазійську. Зрештою, дорійське завоювання, як і ахейське на початку другого тисячоліття до нашої ери, призвело Грецію до нового регресу, різке скорочення численності населення, падіння життєвого рівня, припинення монументальних і взагалі кам'яного будівництва, занепад ремесел, ослаблення торгових контактів, втрата письменності. Знову основною формою поселення стали невеликі збіднілі родові селища. Архаїчний період. Відділення ремесел від землеробства позначило перехід до обміну виробництва не тільки для власних потреб, а й для ринку, внаслідок чого активно розвиваються міста. Відтак в період 8-6 століття до нашої ери відбувається становлення полісів, розрізнених дрібних суверенних міст-держав, об'єднаних тільки спільністю мови, релігії, культурних традицій, політичних і торгових зв'язків. Економічно необхідним стає заснування нових колоній та збільшення числа рабів як основної робочої сили. На 7-6 століття до нашої ери припадає розквіт грецької колонізації у Середземномор'ї, Північному Причорномор'ї. Тільки вихідці з Мілета заснували 70 колоній на узбережжі Чорного моря. Водночас в самій Греції Дельфи із оракулом Аполлона та Олімпія, із храмом Зевса та Олімпійськими іграми набули значення загальногрецьких релігійних центрів найшанованіших богів. Грецька торгівля стала фактично міжнародною, мала збут і на західних, і на східних ринках. Натомість в Грецію ввозились раби, сировина, предмети розкоші, а також продукти харчування для всезростаючого населення полісів. Вже у VI столітті до нашої ери розгортається боротьба демосу проти аристократії, в руках якої зосереджувалася земля. В Афінах архонт Солон запровадив низку реформ, а головне скасував богове рабство, що заклало основи афінської демократії. Проте опір аристократії був настільки потужним, що приборкати її могла тільки зброя. Так, в грецьких містах сформувалася особлива форма тиранії, яка мала на меті захист селян для ремісників. В Коринфі тиранія Кіпсала та Періандра, в Афінах тиранія Пісістрата і подальші реформи Клісфена, на Самосі тиранія Полікрата, а також тиранії міст Сікіону, Мілету, Ефесу тощо. Наприкінці архаїчного періоду в багатьох полісах поширюється рабство, незалежно від форми організації полісу, зокрема в економічно потужному Коринфі та демократичних Афінах. Водночас в олігархічній Спарті на Криті та в Аргосі побудували певні риси родового ладу. В громадах Етолії, Акарнанії та Фокіди зберіглося натуральне господарство. На тлі такого багатоманіття і з політичних, і з економічних причин грецькі міста починають суперництво. Виникає Пелопоннеський союз, очолений Спартою, військовий союз міст Пелопоннесу для спільного ведення воєн та придушення повстань ілотів. Класичний період – доба найвищого розквіту давньогрецького суспільства і культури, який припав на V-IV століття до нашої ери. Найвпливовішим політичним і культурним центром після перемоги у греко-перських війнах стали стародавні Афіни, які стояли на чолі оборонного Делоського союзу серед полісів островів Егейського моря, його західного, північного та східного узбережжя. Своєї максимальної могутності і культурного розквіту Афіни досягли, коли на чолі держави став видатний політичний діяч, полководець, прихильник демократичної партії Перикл, що 15 разів обирався стратегом. Цей період відомий в історії як «Золоте століття Перикла», хоча був відносно нетривалим. Перенесення скарбниці Делоського союзу з Делоса в Афіни, стягнення плати форосу з союзників, обмеження вільної торгівлі на морі, каральні експедиції клерухії – все це викликало у союзників обурення і бажання звільнитись від зобов'язань. Паралельно назрівали й конфлікти поза союзом, економічна боротьба між Афінами та Коринфом в сфері торгівлі, зі Спартою за верховенство в Греції.
431 рік до нашої ери почалася наймасштабніша війна в історії Стародавньої Греції – Пелопоннеська війна, що закінчилася нищівною поразкою Афін, втратою володінь і привілеїв, а Спарта встановила свою гегемонію. Наростала криза полісу, ріс внутрішньополісний антагонізм між біднотою та багаттям. Вивищувалися метики, чужоземці в полісі. Розповсюдження рабства не давало змогу знайти найману працю. Єдиним засобом існування лишалося ведення війни, тому нерідко грецькі найманці воювали і в армії персів. Часто міжусобні війни ще більше послаблювали поліси. Вони вже не були спроможними захистити своїх громадян. Зрештою, 395 рік до нашої ери спалахнула Коринфська війна, в результаті якої Персія нав'язала грекам принизливий Анталкідів мир, за виконанням якого мала стежити Спарта. Таким чином, вона ставала головним ворогом для боротьби зі Спартою. Створений Другий Афінський морський союз. Хоча Фіви перемагають Спарту при Левктрах, спроба Афін нав'язати свою волю призводить до нової союзницької війни, і союз розпадається. В період слабкості грецьких полісів розпочинає своє вивчення Македонія. Цар Філіп II Македонський послідовно завойовує Фесалію, Фокіду, Халкіду і Фракію. Антимакедонська коаліція, ідеологом якої виступав Демосфен, зазнала нищівної поразки у битві при Херсонеї 338 до нашої ери. До 337 до нашої ери створено Коринфський союз грецьких держав на чолі із Македонією. Скрізь введено македонські гарнізони і встановлено олігархічні режими. Після короткочасного періоду темних віків в Греції починається відродження культури. Новий етап в історії країн Східного Середземномор'я, етап еллінізму, починається з походів Олександра Македонського і закінчується завоюванням елліністичних держав Стародавнім Римом. Македонія, що завоювала Грецію, повністю сприйняла її культуру, тож після звитяжких походів Олександра Македонського давньогрецька культура розповсюджується по завойованих східних країнах. В свою чергу підкорені народи були носіями власної давньої культури і самі впливали на античну культуру. Битва при Херонії і завоювання греко-македонської армії на сході під командуванням Македонського відкрили період еллінізму. Монархія Олександра розпалася одразу після його смерті. Довга боротьба діадохів і їх наступників епігонів привела до створення низки самостійних елліністичних держав. Для Греції елліністичного періоду характерне переважання держав і союзів воєнізованого типу, які продовжували оскаржувати панування Греції. У більшості держав при владі перебувала олігархія чи царі. Боротьба держав на чолі з Афінами проти Македонії після смерті Олександра закінчилася перемогою Македонії і розправою із грецькими демократами.
Після вторинної поразки у Хремонідовій війні Афіни були розгромлені, ставши цілком залежними від Македонської монархії. Однак Македонія не змогла відновити свою владу над усім Балканським півостровом. Проти неї боролися два нових могутніх союзи – Ахейський та Етолійський. Ахейський союз охоплював більшу частину і найбільші міста. У Етолійський союз, крім Етолії, входили райони Середньої Греції, крім Афін. Боротьба наступників Олександра, а пізніше Македонії і двох союзів за владу Греції призводила до масового руйнування міст, продажу греків у рабство, заселення центрів новими колоністами, спустошувалися грецькі міста і пірати, яких використовували етоляни, продаючи їм у рабство жителів захоплених міст. Результатом боротьби були повільна агонія міст, розорення середніх верств, зростання бідноти, хвилювання якої ставали звичайним явищем. Римське завоювання. Після поразки, завданої римлянам Македонії у битві при Киноскефалах 197-го, римляни постійно втручалися у внутрішні справи греків, підтримуючи олігархічні шари проти демократії. Влітку 196-го римський полководець Тіт Квінкцій Фламінін проголосив на Істмійських іграх свободу греків, віра в яку на короткий термін зробила Рим популярним у Греції. З цього часу Греція постійно перебувала під римським впливом. Македонія втратила політичне значення, а в 48 році після придушення повстання Андрійська була перетворена на римську провінцію. Етолійський союз римляни розпустили. У 146-му був розгромлений і Ахейський союз. Таким чином, фактично вся Греція опинилася під владою Рима. З утвердженням Римської імперії у 27-му до нашої ери Греція була перетворена на римську провінцію Ахая, крім Афін, які номінально вважалися вільним містом, і мало чим вирізнялися серед інших східних провінцій Римської імперії. З IV століття нашої ери Греція склала ядро Східної Римської імперії Візантія. Афіни – колиска демократії. Головним містом Греції, її культурним та інтелектуальним центром в той час були Афіни. Саме тут сформувалися основні демократичні принципи соціального устрою полісів. Вони полягали в наступному. Всі корінні громадяни полісів входили в цивільний колектив, верховна влада належала народним зборам колективу, він був дорадчим і законодавчим органом своєї міської громади, закони приймалися підняттям рук, всі рішення приймались колективно. Кожен громадянин міг висловити свою думку і міг бути обраним на будь-яку посаду, окрім воєначальника. Виконавча влада була зосереджена в руках обраних народними зборами посадових осіб, магістратів, які входили до Ради 500. Цей орган вирішував всі поточні справи і готував матеріали для розгляду на народних зборах. Вища судова влада.
Геліея стежила за виконанням законів, розглядала поточні спірні справи. Геліея також була виборною, її основним призначенням був захист прав громадян. Всі перераховані органи влади були підзвітні громадянам свого поліса. Поступово удосконалені норми поведінки стали основою громадянського права Афін. Подібна соціальна ієрархія поширилась і на інші грецькі поліси. Афінська демократія, проіснувавши близько 250 років, поступово приходить в занепад. Але чому саме в стародавній Греції зародилися основні демократичні принципи? Цьому сприяла невелика теорія міста держави, яка давала можливість кожному повноправному громадянину брати особисту участь у народних зборах. Праця рабів звільняла громадян від важкої повсякденної роботи, дозволяючи їм використовувати вільний час для участі в державних справах. І наостанок підборка з цікавих фактів про стародавню Грецію, яких ви могли не чути. Стародавня Греція складалася з приблизно 1500 окремих міст-держав, найбільшим з яких було Афіни. Середня тривалість життя жінок в стародавній Греції становила 36 років, у чоловіків – 45. Дитяча смертність була дуже високою, половина дітей вмирали ще в перший рік життя. Стародавні греки були першими, хто зробив з математику теоретичну дисципліну. Роботи Піфагора, Евкліда і Архімеда лежать в основі сучасних підручників з алгебри. Стародавні греки не пили вино в чистому вигляді. Хмільний напій вони змішували з холодною водою, бо прісна була надто дорогою, в пропорції 1 до 7. Суміш пили протягом дня як прохолодний напій. Відповідно до давніх легенд, філософ Діоген жив у діжці. Насправді притулком знаменитому греку служив великий глиняний посуд піфос, який закопували в землю для зберігання в ньому зерна. Згідно з легендою, найвідоміший поет елліністичного світу Гомер був сліпим. Це був настільки великий чоловік, що відразу 7 грецьких полісів сперечалися за право вважатися батьківщиною поета. Стародавні греки погано вміли плавати, тому вони заходили в воду тільки на мілководді, а по глибокій воді пересувалися виключно на човнах. У стародавній Греції чоловіки кидали яблука в жінок, в яких були закохані. Це вважалося свого роду пропозицією про шлюб.